Особистий психолог, перукар чи стиліст – таку команду персоналу поталанило мати не кожному собаці. Не усім звірятам щастить жити у затишному будинку господаря. Як би це не було сумно, але знайти прихисток для цілої зграї хвостатих безхатьків Львова непросто, а допомогти їм ліками чи їжею навіть легше, ніж ви собі уявляли. Про благочинність для звірят розкаже вам Єва Іонова.
Maybe surrounded by a million people, I
Собаки-сирітки замурзані та майже завжди голодні. У натовпі людей їх помічають не усі і не одразу. Але є і такі львів'яни, які просто не можуть байдуже пройти повз чотирилапого самітника. Ці люди називають себе волонтерами та працюють тут, у АЛКП «Лев». Розкажіть про тваринок, які у вас перебувають. Як вони сюди потрапили?
Собак відловлюємо безпритульних, їх привозимо сюди, стерилізуємо, вакцинуємо. Нам ще дуже волонтери допомагають. Кожних вихідних днів вони приносять нам харчування для тваринок, їх годують, вигулюють їх і допомагають нам прилаштувати.
Another aeroplane, another sunny place. I'm lucky, I know, but I wanna go home.
Якщо серед вулиці ви натрапили на собаку з жовтою кліпсою на вусі, можете сміло її погладити. Це означає, що вона побувала в цьому АЛКП. Їй зробили прививки від усяких небезпечних вірусів. Чесно кажучи, назви їх я не запам'ятала. Що саме потрібно для безпритульних собак і як можна їм допомогти?
Ви можете приходити за адресою Промислова, п'ятдесят шість, ви можете взяти собі собачку зразу, ви можете стати її опікуном, ви можете періодично приходити до неї, привикнути. І коли собачка вже відчує вас, свою людину, ви можете тоді собачку забрати. Ви можете допомагати любій собачці, одній чи двом.
Another winter day has come and gone away in either Paris or Rome, and I wanna go home. Let me go home.
Саме завдяки звичайним фото цих пухнастиків львівським благодійникам вдалося зібрати кругленьку суму на їхні потреби. Тільки уявіть, посеред центру Львова на шнурках для білизни розвішали фотографії покинутих цуценят та кошенят. Темні, світлі, плямисті, у зірочку чи крапочку, зворушливі фото тварин купували перехожі та залишали символічну плату у скриньках. Потім усі ці гроші волонтери витратили на лікування та їжу для цих же звірят.
Апарат із кавою, апарат для поповнення мобільного рахунку. Можливо, не кожен з нас вміє ними користуватися, але я впевнена, цими штукенціями нікого не здивуєш. Та днями я прочитала в інтернеті про новий винахід вчених із Туреччини. Ці модрагелі змайстрували автомат, який сам годує безпритульних собак. Ми можемо тільки здогадуватись, які ж складні механізми всередині цього пристрою. Але одне я знаю точно: коли люди кидають всередину цієї коробки використані пластикові пляшки, внизу автомата у спеціальну мисочку сиплеться собачий корм. Поруч свіжа водичка. Виходить, у Туреччині зовсім немає голодних песиків, адже будь-коли тваринка підходить до електронної їдальні та смакує корм. Головне, щоб люди не забували викидати пластиковий непотріб у відповідний отвір. А зараз із сонячної Туреччини повертаємося до холодного Львова. Виявляється, тут теж є кмітливі благодійники для тварин. Наприклад, для того, щоб жодна пташка не загинула у холоді та голоді, працівники еколого-натуралістичного центру влаштували акцію під назвою «Пташина їдальня».
I'm not surprised, not everything lasts.
Розкажіть, будь ласка, про суть цієї акції.
Закупили е, з власних коштів ми е, власне от матеріали. Я поставив завдання нашим працівникам, і вони фахово е, виготовили шістдесят чотири годівниці минулого року, однакових, ось такого вигляду. На них стоїть наша емблема. Ми роздаємо їх мешканцям міста, роздаємо як маленьким мешканцям, тобто школярам, так і дорослим, бо приходять до нас і батьки, і е, чітко пояснюємо, що потрібно зробити для того, щоб ця годівниця працювала, е, тобто підгодовувала птахів.
Годівниці – це такі маленькі хатинки, які люди вішають на деревах у парках, лісах чи навіть біля власних будинків. Всередину насипають їжу для пташок, щоб вони завжди могли перекусити та зігрітися. Розкажіть, що саме потрібно класти у годівнички і що є смаколиком для птахів?
Найпростіше це те, що ми можемо е, впізнати, це е, соняшник, насіння соняшника. Е, цей корм споживають практично всі е, горобині птахи, які є в нас в парках. Можна давати овес, от який тут присутній, можна давати пшеницю, е, будь-яку іншу крупу. Навіть можна давати насіння гарбуза, насіння дині, насіння кавуна.
I just haven't met you yet.
Тож, витративши всього дві годинки своїх зимових канікул, ви теж можете накрити новорічну вечерю для пташок. Як бачите, бути благодійником легко і навіть весело. Я знаю, що найменша ваша добра справа може врятувати багато звірят. З вами була Єва Іонова. До зустрічі!